Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок сто п'ять. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – електростатичний розряд. Електронні орбіталі. Розгорніть свої зошити на сторінці двадцять першій. Починаємо наш урок. Спочатку ми переглянемо відеолист від Центаврика та виконаємо його прохання.
Добрий день, друзі! Сьогодні ми з дошкільнятами з Альфа Центаври дивилися мультфільм про електростатичний розряд. Малята зацікавилися цим фізичним явищем та почали про нього розпитувати. Довелося навіть згадати історію, яка трапилася зі мною на ярмарку. Пропоную попрацювати разом та пригадати, що таке електростатичний розряд.
Пригадаємо навчальну одиницю з фізики і оставимо пропущене. Отже, електростатичний розряд – це швидкий рух, стрибок електронів від тіла, яке має негативний заряд, до тіла, яке має позитивний заряд. Ставимо пропущене негативний. Натисніть на паузу, прочитайте двічі цю навчальну одиницю і відтворіть з пам'яті. Отже, що таке електростатичний розряд? Так, це швидкий рух електронів від тіла, яке має негативний заряд, до тіла, яке має позитивний заряд. Розгляньте малюнки та пригадайте історію Центаврика. Поясніть явище, яке відбулося. Пригадали, що це за явище? Так, це електростатичний розряд.
Виконаємо вправу три. Попрацюємо разом, сформулюйте пізнавальне запитання та розв'яжіть задачу за зразком. Переглянемо зразок. Часом, коли ти знімаєш светрик, чуєш потріскування. Пізнавальне запитання. Чому відбувається потріскування? Міркуємо так. Матеріали светрика та спіднього одягу різні. Коли ти рухаєшся, відбувається тертя між светром та одягом, що під ним, унаслідок чого вони набувають зарядів різних знаків. Тож під час знімання светрика відбувається електростатичний розряд. Відповідь. Потріскування під час знімання светрика відбувається через електростатичний розряд. Отже, ми маємо зразок. Користуючись зразком, розв'яжемо наступну задачу. Задача. Уяви, ти зранку крокуєш босоніж по м'якому килимі, а потім торкаєшся металевого предмета і відчуваєш болюче поколювання, чуєш потріскування. Яке пізнавальне запитання ми поставимо? Так, молодці. Чому відбувається потріскування? Пишемо це запитання. Отже, пишемо. Чому відбувається потріскування? Записали. Міркуємо далі. Людська шкіра та килим – це різні речовини. Під час ходьби босоніж відбувається, так, молодці, тертя шкіри ніг об килим, у результаті чого шкіра ніг і килим набувають різних за знаком електричних зарядів. Різних за знаком електричних зарядів. Коли ти торкаєшся металевого предмета, відбувається так, електростатичний розряд.
Статичний розряд. Саме цей розряд ти відчуваєш. Яку ми відповідь запишемо? Так, ми відчуваємо поколювання і потріскування, тому що відбувається електростатичний розряд. Ось таку відповідь ми записали. Пригадайте композицію групи АББА «Ватерлоо». Можете знайти в інтернеті і ще раз прослухати. Пригадайте, а що відомо тобі про цей колектив? Так, пам'ятаємо, да? Прочитаємо текст і уставимо пропущене. Отже, АББА – музичний колектив, утворений тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, п'ятдесят років тому, так, в Стокгольмі. Країна Стокгольма – це, так, Швеція, писали. Уже за два роки він здобув перемогу в конкурсі, так, Євробачення з піснею «Ватерлоо». Натисніть на паузу і заповніть пропуски. Країна Швеція, конкурс Євробачення. І нарешті ми з вами дійшли до електронних орбіталей. Пригадали, що це таке? Так. Пригадали, як, як, як можуть розміщуватися ці орбітали. Уявили собі цю картинку, так? Поглибимо знання про електронні орбіталі. Прочитаємо інформаційну довідку спочатку пошепки разом з диктором. Підкреслимо основне. Сьогодні ми дізнаємося, які бувають електронні орбіталі. Отже, читаємо разом з диктором.
Електронні орбіталі можуть бути різними за формою. Вам уже відома найпростіша серед них куляста, її називають с-орбіталлю. Електронну орбіталь такої форми, наприклад, має атом гідрогену. Атом літію має дві такі орбіталі. Другий різновид форми орбіталей – гантелеподібна п-орбіталь. Електронні орбіталі такої форми мають атоми, що містять більше, ніж чотири електрони, наприклад, атом карбону.
Натисніть на паузу, прочитайте текст ще раз та підкресли основне. Отже, які можуть мати форми електронні орбіталі? Так, правильно. Кулясті та гантелоподібні є. Добре. Найпростіші – це куляста форма. Як називають електронну орбіталь з такою формою? Молодці, S-орбіталю. А які хімічні елементи, наприклад, атоми яких хімічних елементів мають таку орбіталь? Угу, так, атом гідроген, атом літію має навіть дві такі кулясті електронні орбіталі. Так. А скажіть же, атом якого хімічного елементу має гантелоподібну орбіталь? Атом карбону. І як називають ще оцю гантелоподібну орбіталь? Як її кличуть? П-орбіталь. Розумнички. Добре. З'ясували. І от сьогодні ми виконаємо таке наукове, а в той час і творче завдання від АІ. Виготовимо, виготовимо модель електронної П-орбіталі. Давайте подивимось презентацію, як це зробити.
Виріжте кольорові смужки. Складіть великі смужки разом і перегніть їх навпіл, щоб визначити середину. На середину смужки нанесіть клей і навхрест приклейте другу смужку. По діагоналі приклейте третю і четверту смужки. Почнемо з верхньої приклеєної смужки. Підніміть кінці смужки та склейте їх. Потім візьміть смужку, що приклеєна під попередньою, і зробіть те ж саме. Наступні теж, поки не отримаєте кулю. Коли створили дві кулі, склейте обидві докупи.
Отже, за поданою інструкцією виконайте це завдання. Натисніть на паузу та виконайте його. Підведемо підсумки. Сьогодні ми з вами навчилися розв'язувати задачі за зразком. Ставили пізнавальні запитання, міркували і записували відповідь. Також поглибили свої знання про електронні орбіталі. Які види електронних орбіталей, різновиди за формою ви запам'ятали? Так. А як їх називають? Так, добре. А чи пам'ятаєте ви, що таке електростатичний розряд? Молодці! Це швидкий рух, стрибок електронів від тіла, яке має негативний заряд, до тіла, яке має позитивний заряд. Отже, а я бажаю вам бути завжди позитивно зарядженими і прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре, любі мої!